Сторінка 169. Міхаель Андреас Гельмут Енде, 1929-1995 роки. Я і мої друзі, всі ми з дитинства, знали цю книжку і з радістю стежили за пригодами Джима, Лукаса, Емми та інших персонажів. Вони долають перешкоди завдяки винахідливості та справжній дружбі. А в кінці добро обов'язково перемагає. Ганс Вернер Хунеке. Одним із найпопулярніших письменників сучасної Німеччини є Міхаель Андреас Гельмут Енде. Книжку «Джим Гудзик і машиніст Лукас» знає кожен німець і німкеня. А іграшки, виготовлені за цією книжкою, є в кожній дитячій кімнаті. Народився він 1929 року в сім'ї художника Едгара Енде в мальовничій місцевості Гарміш, Німеччина. У дитячі роки жив у Мюнхені, де навчався в гімназії. Йому було трохи більше 10 років, коли почалася Друга світова війна. То були важкі часи для Німеччини. Опинившись під владою фашизму, німецький народ був змушений воювати проти країн Європи. Після 1943 року Німеччина почала зазнавати військових поразок, нерідко потрапляла під повітряні обстріли, тому гімназію, де навчався Міхаель Енде, було евакуйовано. Однак за кілька тижнів до закінчення війни Міхаеля, як і інших німецьких підлітків, мали забрати до лав так званих юних захисників Німеччини. Міхаель не хотів воювати на боці фашистів, тому переховувався. По закінченню війни Міхаель Енде продовжив навчання у Вальдорфській школі у місті Штутгарті, де поглиблено вивчав мистецтво. А в Академії прикладних мистецтв у місті Мюнхені опанував акторське мистецтво і режисуру. Відтак працював актором, сценаристом, режисером у різних театрах. Пізніше кінокритиком на Баварському радіо. У 1960 році вийшла друком його перша книжка для дітей «Джим Гудзик і машиніст Лукас», яка одразу полонила серця читачів. 1973 року було опубліковано роман «Момо», а 1979 року роман «Незакінчена історія», які дуже люблять читати діти і підлітки в усьому світі. Невдовзі ви їх теж прочитаєте. Джим Гудзик і машиніст Лукас, 1960 рік. Джим Гудзик і машиніст Лукас – весела і мудра книжка. Вона про дружбу, яка допомагає долати зло, про єдність, яка є шляхом до свободи, про взаємодопомогу, яка творить добро та змінює все довкола. У творі змальовано країну, яку Ігор Андрушенко у своєму перекладі назвав Недогадія. Розташована вона на острові, де була гора з двома вершинами. Там живуть король Альфонс за чверть 12 та пан Неталан. Пані Штоцкер, її так називають, бо вона постійно запитує, що це. А також машиніст Лукас, який працює на залізниці і дуже любить свою роботу. У нього був паротяг, а точніше паротяжиха з ніжним ім'ям Емма. Раптом на острів прибула посилка із дивною адресою. Пані Кутняк у Хмарафон Стара, вулиця 133, третій поверх. Мешканці Недогадії не змогли пояснити ні помилки в написі, ні появу хлопчика з темною шкірою, що був у поштовому відділенні. Недогадці обурилися, що хтось так жорстко поставився до дитини, і вирішили дбати про хлопчика. Пані Штоцкер стала йому мамою і взяла жити до себе додому. Хлопчика назвали Джимом Гудзиком. У нього постійно рвалися штани, і пані Штоцкер урешті-решт обметала йому латку, а з одного боку пришила великого гудзика. Джим Гудзик ріс кмітливим і розумним хлопчиком. Згодом у нього з'явився дорослий друг, машиніст Лукас. Вони скрізь були разом, незважаючи на різницю у віці. А ще з ними була паротяжиха Емма, яку вони обидва дуже любили і доглядали. Джим хотів стати машиністом, як Лукас, а також мріяв про власний паротяг. Несподівано ці веселі і дружні герої зіткнулися з труднощами і випробуваннями. Джим Гудзик і машиніст Лукас разом із Еммою мали вирушити в далеку мандрівку, де на них чекали різні несподіванки і небезпеки. Невдовзі вони потрапили до страшної країни Недоладії. Там розташоване драконове місто, де жила зла дракониха пані Кутняк, яка тримала в неволі дітей різних народів. Її так називали, бо вона мала великий і страшний кутний зуб. Джим Гудзик і машиніст Лукас разом із Еммою, як справжні герої, перемогли дракониху, звільнили дітей із полону і щасливо повернулися додому. А ще вони розгадали таємницю напису на поштовому відправленні. Як це сталося? Читай! Пісенька про Недогадію. У 1960-1970 роки на німецькому телебаченні вийшов серіал за участі Аугсбурзького лялькового театру. Особливо сподобалася глядачам весела пісенька «Острів із двома горами», яку з того часу співають у Німеччині діти і дорослі. Фільм про справжню дружбу. У 2018 році у Німеччині було створено кінофільм «Джим Гудзик і машиніст Лукас», режисер Деніс Ганзель. У всьому світі полюбили його за яскравість пейзажів і щирість акторів. Теорія літератури. Портрет у літературному творі – це зображення або опис літературного персонажа чи групи персонажів. У портреті важливого значення набувають деталі зовнішності героя або героїні. Часто автори, авторки використовують психологічні акценти, які розкривають внутрішній світ персонажів, їхню глибинну сутність.